Доброго дня! Андрій, привіт!
Добрий день.
Рада усіх вас вітати. Ну, насамперед, з початком осені, з початком пори урожаїв, ну і, звичайно, з Днем знань. Тому я кажу, давайте будемо на хвилі і розширюємо свої горизонти, свої знання і знову досліджуємо новий трактор. Сьогодні хочу вам запропонувати до вашої уваги знову трактор з кабіною. Цього разу це буде в нас KENTAVR п'ятсот чотири еф ес. Е, ну, якщо взяти, чим він особливий чи чим відрізняється, то я його вам так скажу. Це з ряду кабінних тракторів можна вважати бюджетний трактор, але якщо ви скажете, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, то я хочу ці сьогодні міфи розвіяти і сказати, що не все тут так просто. І те, що відносно дешева ціна як трактора з кабіною, не означає, що він не заслуговує навіть на вищу ціну. Я здивована була деякими його плюсами. Але ми завжди, як я кажу, я завжди стараюся це щиро робити, я чесно розкажу, чому ціна все-таки не є високою. Тобто про його і мінуси. Андрій, поможеш?
Ага, погнали.
Погнали.
Let's go.
Значить так, п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий,
П'ятдесятка. Чотирьохциліндровий.
кабінник.
Кабінник.
Е, вага його, е, якщо з кабіною з усім, дві тисячі кілограм, це дві тони.
Десь дві двісті.
Так, дві тони.
Дві двісті є.
Обтяжувачі в нас є спереду, вони по одинадцять кілограм кожен циліндр, і обтяжуючі у нас на колесах є. Тут обтяжувачі, по-моєму, по тридцять п'ять кілограм, так, Андрій?
Так, тридцять п'ятка.
По тридцять п'ять кілограм. Це вважається трактор на великих широких колесах. Що ми ще по зовнішньому вигляду скажемо? Ну, в принципі, повноприводний.
Повний привід, правильно.
Відкриваємо капот.
Погнали.
Знову у нас тут гарні такі, е, як кажуть, е, защіпи, але з якими треба нам заморочитися. Андрій, що там на мене тут?
Ні-ні-ні, дивіться, дивіться.
Ну?
Так як е, в бочках з-під пива, знаєте це?
Та знаю, я таке. Ні, не знаю, як бачите, відкрила, але тут я вже собі такі трохи відкривала. Ну, механізмів тут немає, які там підтягують, але я підняла і воно зафіксувалося.
Ні, піднімай, гарно.
Воно не тяжко підніматися, вага капота не є важка, в общем, це дуже легко. Що ми тут бачимо? У нас є тут радіатор на охолоджуючу рідину. У нас тут вже залито чи не залито, Андрій, я відкрила?
Залито, є.
Да, запах чую, і вона мені там блистить. О, вже і руки в мене, бачиш?
Давайте.
Давай закручу.
Даю, закручую.
Значить так, дивіться, йде від нього трубочка. Трубочка та з'єднується до цього бачка, якщо в разі, як він буде розливатися, щоб воно не розливалося, а попадало в цей бачок. Воно з'єднується, покажи, Андрій, ось тут є збоку, але від нього йде ще друга трубочка.
Показую.
То ця трубочка нікуди вона не з'єднується, в неї має просто надходити повітря з неї. Воно тримається так. Далі, чотирьохциліндровий, Андрій, назви мотора.
Дивіться, тут стоїть кемовський двигун. КМ чотириста дев'яносто п'ять, а саме стоїть КМ чотириста дев'яносто п'ять сто п'ять. І тут така от штука С п'ять. Їх є дуже багато модифікацій, їх є чотириста дев'яносто п'ять сто п'ять А, сто п'ять сім, сто п'ять Б, сто три А С я бачив якісь.
Угу. Угу.
Тобто, але це, ну, якщо розраховувати по кіловатах, це не п'ятдесятка, це десь сорок сімірка.
Угу.
Я так заглянув, як в цих фільмах Гайдая.
Ясно. Дивлюся, дивлюсь, дивлюсь, є в нас гідропідсилювач руля. В нас тут є.
Так.
В нас акумулятор, Андрій, характеристику акумулятора назви.
сто двадцятка стоїть.
сто двадцять. Його вистачає, Андрій, як?
Його хватає з головою. Це дуже хороший акумулятор.
Хватає, да? Тому що цей трактор, вже вам наперед скажу, має такі свої певні особливості, які дуже гарно світяться. <laughs> Так, далі. В нас є бак на дистопливо, він тут плюс, він є в нас зовнішній, тобто нам не треба при заправці відкривати капота, і він у нас на шістдесят літрів, шістдесят сімдесят, в принципі, для п'ятдесятки це нормальний бак, правильно?
Це великий бак.
Це великий бак. Ну, тут видно його і по габаритах, він видно, що це...
Це великий бак. Ще добавлю, мені подобається те, що він тут залізо.
Це залізо чи пластмаса?
Ні, це метал. І внизу метал.
Знаєш, Андрій, а в нас було, в нас було одне відео, коли мені хвалили, що бак пластмасовий, що в ньому не буде замерзати дистопливо зимою, ніж металічний. А ти, а ти тут хвалиш, що це залізо.
Ну, дивіться, так як е, бак внизу знаходиться, на, наприклад, в Ловола знаходиться внизу.
Так. Так.
Так як великі, великогабаритні трактори, точніше на великих колесах, беруть для того, щоб кліренс був високий, кліренс високий, тобто, що він проходив.
Угу. Ну, я, я розумію, ну тут, тут в принципі, ага.
Так, ну, я просто поясню, що він проходив е, над якимись там перепонами, над якимись каменюками, чи там завалами, чи ще щось. То, наприклад, якщо він буде полімерний, і ви будете їхати в калюжу і сядете на дно, і там буде камінь, полімерний ви просто проб'єте.
Ага.
А металевий
Ну, в тому, в, в тому тракторі, який ми показували, це, по-моєму, був Ловол, а може Ловолі, да, пластмасові, то там він нібито високо був.
– Ловол. В Ловола полімерний.
Ну тут у нас кліренс високий, Андрій, правда?
Тут високий кліренс, і в Ловола високий кліренс.
Ну, сантиметрів сорок, я так на око бачу, правда?
Ну тут, ну, тут п'ятдесятка майже.
п'ятдесят, так, до пів, до пів метра точно є. Так, що ми ще тут скажемо? Ну, крила в нас є, Від, від багнюки буде нам захищати нас трошки.
Ну, ну, ну такі, якщо чесно. Мак- максимально прості крила, але.
Що, що? Максимально прості, але як я побачила, що зараз дуже багато тракторів взагалі крил не мають, то тут вони є, і слава Богу, що вони тут є.
Ну, в Ловола тридцять п'ятки, наприклад, взагалі немає, так і це не заважає.
Да, для, е, є в нас повітряний бачок для осаду пилу, ось у нас є контейнер для пилу, щоб не потрапляв нам в мотор. А от дивіться, що мою увагу привернуло сьогодні. Дивіться, які тут є е, повороти десь ж, да?
Так, так, так.
Получається, буде світитися.
Дуже круті, ну, гарні.
Бачите, цікаво так, завжди вони такі якось так непомітні, десь стараються їх монтувати, щоб не звертали на них увагу, а тут вони такі яскраві і привертають до себе увагу. Так, кабіну ми залишаємо потім, переходимо до навіски. Ну так от, дивіться, тепер тут по навісці. Навіска, скажімо так, не, ну, є тут все необхідне, є навіть і додаткові гідравлічні виходи на додаткову навіску, але метал не є сильно, як кажуть, ну дивіться, він не є сильно товстий, він є, можна сказати, навіть тонкий.
Ні, ну, тут не, не тонкий метал, просто, ну, це сороковочна навіска.
Не тонкий?
Це таки достатньо гарне, е, гарна навіска, тут грубі щоки, але для п'ятдесятки, ну, за, замало, якщо чесно.
Да? Замало.
Так.
Ну, значить, значить, як кажуть, нам сказали, треба враховувати цю особливість цього металу і враховувати те навісне обладнання, яке до нього брати. Але навіть разом з тим навісне обладнання може бути до вісімсот кілограм, так що це не є маленьке, це все-таки вибір є, і це можна, як кажуть, цим всім собі дозволити працювати. От. Ну, але це навіть, ну, як для мене, я вам чесно кажу, на око я дивлюся, навіски бачили набагато грубші і, ну, тут так, тут по-другому. Що ж скажеш? Давай, може, ти щось, якщо я щось пропустила.
Прошу звернути увагу на те, що е, на самі панчохи, як каже Андрій, на чулки, на панчішки. Панчішки тут так само сороковочні, причому сороківок от саме кентаврів ідуть. Тут єдиний плюс, що тут е, його збільшена вага, міст підсилений, ну і на великі колеса. Так звертайте увагу.
Андрій, знаєш, я хочу знову відкрити е, капот, бо все-таки ми ж говорили, що ми будемо чесними, правда?
Ага.
І ми будемо розказувати і плюси, і мінуси. І сьогодні я питалася, що, що болюче, як кажуть, місце в цього трактора, чому ціна і з чим нашим хлопцям, як кажуть, приходиться працювати з цим трактором по ремонту. Слабке місце тут, як мені пояснили, найслабше місце це, ну, можливо, не найслабше, а можливо, дійсно воно одне слабке, це проводка. Але проводка е, Суть в тому, що попросили мене озвучити, що кожного разу, коли тракторист виходить на роботу, він має перевірити не лише е, масло в моторі, а й має подивитися, чи всі оці проводки, чи вони всі під'єднані, всі на тому місці, на якому ми, вони є. Тому що трактористи розслабляються, на це не звертають увагу, а потім, виходить, воно, як оце вилітає з...
Ну, фішки вилітають.
фішки ці вилітають, тоді горить проводка.
Ну, або сідає акумулятор.
Або сідає акумулятор.
І заміна акумулятора треба. Так що майте на увазі.
Оце, ну, я, я казала, що я чесно все розкажу, і щоб ви мали на увазі. Так, ну тепер я можу закрити його. Ну, правильно, ми все розказали?
Так, ні, люкс, люкс взагалі.
Да, все, нічого я не забулася? Так. Ну, може, щось забулася, то нам, нам наші глядачі нагадають.
Може, щось забули, нагадаємо зараз.
Так, Андрій, а я не питалась, а що це таке оце?
Бардачок.
Бардачок, є коробочка для інструментів. Супер! Кому для інструментів, кому ще для чогось. Дивіться, бачите? Класно, правда? Суто жіночий огляд. Як від мене міг сховатися така, така штука, чорний ящик.
Така штука, ні? Скриня.
Скриня. Ну все, заходимо, заходимо в кабіну на кінець.
Та-да!
Найулюбленіше моє місце. Ручка є, бачите, як зручно заходити. А тепер дивіться, салон ВІП. Обшитий, ну це, мабуть, шкірозамінник все-таки, але воно м'ягеньке, воно прошите.
Ні, це чисто соболя.
Соболя.
Шиншилою пахне.
Ви подивіться, ви подивіться, які класні ручки. Fashion просто. Подивіться, які класні ручки, що мені здається, що навіть і в автомобілях такого класу елітного не скрізь вони такі будуть, правда?
Ну, ну як до старого таксиста зайшов такий прям.
А, бачиш, а я кажу, що для мені для, я навіть в дорогих машинах, мені здається, що таких ти не скрізь побачиш. Ну, обшивка супер. Тепер розказуємо про...
До речі, непоганий шкірзам, але майте на увазі, його дуже легко буде чистити, тому що це він тут зроблений на ліпучках. Тобто собі
Ага, це такі чохли такі, це просто такі пошиті чохли, це взагалі супер.
на ліпучках собі зняли його,
Дивіться, воно все, слухайте, да, ліпучки. Ні, ну не знімай зараз, ну так гарно, ну так гарно приклеєно.
і можна буде почистити. Так само відклеюється тут, і можна буде,
Дивіться, рівна підлога, в нас є тут резиновий коврик, покриття, його теж легко, легко мити, легко його доглядати. Ну, салон
зверніть увагу, висячі педалі.
висячий педаль.
Тобто дірок в підлозі немає, герметично все.
Немає, немає, все стою. Так, ну що ми говоримо? Коробка передач. У мене ось коробка передач під правою, по праву руку.
По праву руку.
Тут є чотири коробки, чотири передачі. З, е, є в нас реверс, є в нас повишена і понижена.
Правильно, Андрій?
Люкс.
Люкс. Все я розказала. Так, тепер реверс, реверс, повишена, понижена, коробка передач перша, друга, третя, четверта тут.
Реверс, понижено, повижено.
Це вал відбору потужності.
Потужності.
І навіска в мене трошки вища з правої сторони.
Там якраз розподільник.
Ще в нас є, да, ще в нас є е, е, ручний газ і в нас є ручний тормоз.
Ручний, да?
Ручний тормоз у нас ось тут, ось дивіться.
Так, так, там, там.
Тепер в нас є е, переднє, переднє блокування передніх коліс, тобто їздимо тільки на заднє, бо він є в нас повноприводний.
Блокування.
І в нас, що в нас ще, Андрій, а що в нас оце тепер ще, скажи мені?
Де саме?
Ось це. Ось це.
Ну, тут передній, там задній.
Ага, це переднє, там заднє колеса по, по, по приводу, да, йде на це.
Так.
Ну ось, руль, подивіться, який руль. Комбінований. Там, де беремо за руки, вони йдуть, воно йде з покриттям чорним, тут, ну, ну, я, ну чим не Мерседес?
Ну, ну та всім не Мерседес. <laughs> Основне, скажіть, музичка є.
У нас є музичка тут.
Да, є музичка.
Супер. Ого, тепер я побачила, я її не побачила перед тим.
Магнітола. Магнітола і ззаду дві, двоє колонок.
Класно. В нас є двоє колонок, хоча Андрій мені завжди казав, що трактористові не потрібно музики, ми маємо слухати, як працює трактор.
Треба, треба. Треба.
Але в нас є тут музичка. Тепер дивіться, в нас є тут вентилятор. В нас тут немає шторки, яку, яку я демонструвала в попередніх тракторах, коли кабіна є. В нас за, задні дверці відкриваються. Ось. Класно. Ми можемо назад закрити. Ось. Механізми непогані, все, не то, що непогані, все класно підтягнулося, все закрилося. Е, люку в нас тут немає, але в нас, ну, обдув є. А печка в нас є тут, а пічка?
На жаль, нема.
Ага.
Будемо грітися від роботи нашого серця. Від теплоти й доброти.
Ага. Ага, нема. Дзеркала я бачу великі. Е, дивлюся, а, є цей, чистити стекло є, е, двірники є, а взаді?
Двірники є.
Ззаді немає взаді двірника.
Нема.
Ну що, Андрій? Включаємо, показуємо, як ми світимося.
Давайте. Давайте, як ми світимо.
Правда? Так. А, ще, Андрій, ти казав, що тут дуже зручно заводити трактор. Покажи, де.
А, тут дивіться, де вмикається маса. Не треба відкривати капот, так як Донфенга.
Ось так.
Лупась, вмікнули і погнали.
Я їхати не планувала. Назад.
А вперед! А вперед!
А, вперед сюди. Щеплення і вперед. Поставте на нейтра. О! Люкс, люкс.
Не планувала їхати, поїхала, називається.
Ну, руль легко повертається для такого.
Руль, руль легко повертається, назад, вперед. В принципі, з реверсом трошки силу треба додати якось це, але нічого, нормально. Так, ну я хотіла б показати, як воно світиться.
Так, просто включіть е, запалювання і цикайте ці кнопки.
І тепер показую вам кнопочки. Так, тут у нас це на дощовики.
О! Твою дивізію.
Включила?
Так.
Те, що треба.
Те, що треба.
Воно мигає.
Ну, покляцайте, буде ще мигати.
Як це покласти?
О, тепер інше світло.
Ага.
Ще одне. Отак от.
Отак.
І тепер мигає.
Так, панель у нас тут світиться е, в, в цьому. Вона, дивись, мені тільки зараз світиться одне віконечко. Ці віконечка підсвічуються чи, чи, чи не підсвічуються?
Ну, тут гарна панель, вони підсвічуються, просто зараз світло.
Вони під... Але я дивись, завожу, воно не, воно не включається. Як воно має, щоб воно засвітилося?
Що саме?
Ну, от ось ці показники. Швидкість і
Ну, швидкість має засвітитись, коли ви будете їхати. Але, ну, саме воно трошки підсвічується. Воно, воно, воно саме не горить.
саме під...
Горить тільки ця панель.
Горить тільки ця панель.
Так.
Ага, ну ясно. Ну, що ми ще не показали, Андрій?
Ой, що тут заглушку, бачите яке? Тобто, якщо хоп.
Ага.
Вже не заведеться, якщо висунути.
Якщо я на, якщо я на заглушці.
Так, так. Якщо десь там діти, якщо там в кабіну залізу, знаєте, як люблять в кабіні ховатися.
Да, да, то ось взяли так.
От попробуйте завести. Висуніть. Попробуйте завести.
Ну, все, і не заведеться.
І не заведеться. Так що батьківський контроль.
Ага. Супер, бачите, от навіть такі відкриваються нюанси. Ну що ж, вентилятор в нас працює, можемо включити двірники, можу включити вентилятор, ось. Ні, це в нас дує обдув, а як нам включити цей вентилятор, щоб він задув?
Десь там в цих, там кнопочки є, чи біля самого. А, на, на самому вентиляторі.
На самому вентиляторі, так? А, да. Не, не, зак...
Може, може не під'єднаний.
не під'єднаний, не, не закрутився, Андрій.
Напевно, що не під'єднав, Андрій.
Включила, може, не під'єднав.
Не під'єднав.
Ну, якось так. Так, виключаю, виключаю, виключаю. Тут гасимо. Є в нас тут, у нас коробка, ці педалі, все по стандарту, сцеплення, тормоз, подвій, подвійна, ні, не подвійна, одна педаль і газ стандартно. Є ящик з інструментами. Ну, в принципі, все ми подивилися, все ми... А, у нас тут світло може бути включено, але не включається.
Але ви виключили запалювання.
Ага. Так. Ні, Андрій.
Ні, мусить бути. Включіть, включіть запалювання. А є? О, є, бачите?
О, є! Добре, що є світло, <laughs> слава Богу. Все, продемонстрували. Ну що ж, щось добавиш, щось я не побачила. Навіть продемонструвала сигнал. <laughs> Трактор мене не відпускав, щоб я не продемонструвала, і каже, до кінця його. Ну, ось такий трактор з кабіною. Звичайно, є якісь моменти, які можуть здивувати, що могло б їх би і не бути, правда? Але з іншої сторони, погодьтеся, багато моментів, які цей, які цей трактор, вони оправдовують просто його як такого з кабіною, з мотором, з такими, як сказати, можливостями, які він дає.
Коротко, якщо е, тезисно пройтися. Плюси: розмір, кабіна, двигун, е, навіска, ну і зручність. Ну і не знаю, може, можна додати шик салону. Ну, прям ті сабаля е, з шкури молодого дірмантіна. І е, далі, з мінусів, е, слабкі мости, як для такого двигуна. Тут е, мости сороковочні. Навіска так само сороковочна. Непогана, але сороковочна, можна було більші. І панчохи. Ну, само собою, про те, про що розповідали за електрику. Тобто слідкувати за електрикою і за фішками. Майте на увазі, її можна міняти, чотирнадцять днів дається на електрику, так що маєте собі хорошого трактора, максимум, що туди вкладете тисячу доларів, будете мати собі міні-дойца.
<laughs> Максимально щиро. Добавити більше нічого не можу. Дякую вам за увагу. До побачення.